Всім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі краба. Ось такий виходить краб. Ось так він виглядає. Ось такий вигляд краб має з іншої сторони. Робити такого краба дуже легко. Давайте ми цього красивого оригамі краба зробимо разом. Щоб зробити краба, беремо квадратний листок розміром 14 на 14 см. Беремо листок, складаємо його з кута в кут. Розкладаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Розкладаємо назад. Складаємо листок набік вдвічі. Розкладаємо назад. І в іншу сторону складаємо листок вдвічі. І знову розкладаємо. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Бокову сторону загинаємо вниз до початку листка. Так загинаємо кути з усіх чотирьох сторін.
Беремо листок, піднімаємо його, беремо листок з обох сторін і розтягуємо листки в різні сторони. Опускаємо і наводимо. З іншої сторони робимо те ж саме. Підіймаємо листок і розтягуємо листки в різні сторони. Опускаємо листок і все наводимо. Беремо один листок, перевертаємо його на іншу сторону. Наводимо листок. З іншої сторони робимо те ж саме. Перевертаємо листок на іншу сторону і наводимо листок. Ось у нас центральна лінія, і від центральної лінії і до бокового кута загинаємо листок. Починаємо біля центральної лінії і продовжуємо загинати до бокового кута. Загнули листок і наводимо його. Тепер з іншої сторони від центральної лінії до бокового кута загинаємо листок. Наводимо і спереду загинаємо невелику полоску паперу. Наводимо. Біля початку ось цього листка загинаємо листок вниз. З іншої сторони, біля початку ось цього листка загинаємо листок вниз.
Ось у нас є лінія, і ось цю сторону загинаємо до цієї лінії. Наводимо листок. З іншої сторони ось у нас лінія, і до цієї лінії загинаємо листок. Наводимо листок. Перевертаємо на іншу сторону. І у нас вийшов ось такий краб. Тепер крабу потрібно намалювати очі. Щоб намалювати крабу очі, беремо фломастер і малюємо крабу два великих ока. Розмалювали краба, і тепер наш краб вже повністю готовий. Кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей в наших нових відео.